Ревна молитва настає в житті християнина тоді, коли ті проблеми, труднощі або переживання стосуються особисто тебе, особисто твого життя, особисто твоєї сім'ї, особисто твоїх близьких, рідних, знайомих, які тебе оточують. І цікаво те, що був вбитий Яків, брат Івана. Як ви гадаєте, чи була ревна молитва в той час, коли схопили Якова? Я гадаю, що була ревна молитва. Але Господня воля була на те, щоб він вмер. А знаєте, що відбулося в житті Петра? Було чудо. Його звільнив Янгол. І коли ми бачимо завершення цієї історії, в Біблії написано, що коли він вийшов з в'язниці, він повернувся додому Марка. І, зайшовши всередину, він побачив, що всі молилися. Як важливо сьогодні зрозуміти, що ми переживаємо важкий час в нашій країні. У когось є військові, брати, сестри, чоловіки, дідусі, які боронять нашу державу. Ви можете задаватися питанням, що я можу зробити? Ви можете молитися. Ви можете сьогодні ревно молитися. Виділіть сьогодні особливий для вас час, коли ви будете звертатися до Бога і просити Божої опіки, охорони за військових. Сьогодні це неймовірна сила. Для мене особисто і для тих людей, які зі мною служать.